Вітаю, друзі, на каналі "Odesa і Transport". З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І ми показуємо зараз, яким чином був зруйнований Спасо-Преображенський собор в Одесі, який знищували двічі, два рази. Спочатку його знищувала радянська влада у 1936 році, а згодом це робила вже путінська Росія і робить у 2023. Як же знищували Преображенський собор в Одесі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Будували Одеський Преображенський собор, починаючи з 1795 року. Спочатку цей храм був окремо, а дзвіниця стояла окремо. Так будувалося багато церков у Російській імперії того часу. І лише після багатьох реконструкцій та перебудов цей собор набув свого остаточного, довершеного архітектурного вигляду аж після реконструкції 1900-1903 років. І саме таким ми бачимо його на старих фотографіях початку ХХ століття. Традиційна історія знищення Преображенського собору в Одесі 1936 року не збігається з фотографіями цього процесу, які ми можемо побачити. Намагаємося реконструювати перебіг подій зі знищення храму. Одну з головних архітектурних пам'яток Старої Одеси, Спасо-Преображенський собор, знищили у 1936 році в рамках загального процесу боротьби з релігією, яка проводилася тоді у Радянському Союзі. До цього собор закрили у 1932 році, а безпосередньо перед руйнуванням з нього винесли взагалі все цінне. Не лише залишки церковних облаштунків, не лише залишки церковного начиння, а й навіть мармур з підлог та стін. Безпосереднім ініціатором зносу собору став, за спогадами письменника Валентина Катаєва, радянський червоний командир Клім Ворошилов, той самий маршал Ворошилов, який під час одного з своїх виступів у тодішньому будинку офіцерів, це нині закинутий кінотеатр "Одеса", побачив якось шпиль собору і заявив: «Надо расчистить это место». Безпосередньо віддав наказ про знесення собору інший червоний командир Іона Якір, який не набагато пережив цей собор. Загальноприйнятна версія підриву собору була описана відомим краєзнавцем Рудольфом Ципоркісом і датована травнем 1936 року. Вона звучить так мовою оригіналу. Выпотрошенный от ценностей собор попытались разобрать по камешку, но не смогли. После этого было принято решение взорвать колокольню, чтобы она обрушилась на основное здание и тем самым сломала бы его. Уничтожить собор, как и храм Христа Спасителя в Москве, было весьма трудно, ибо блоки, составлявшие стены собора, были скреплены раствором на яичном желтке и не поддавались расчленению. Чтобы взорвать огромное здание, было принято решение взорвать колокольню с тем, чтобы она упала на собор и разрушила его. Расчет удался. Конец цитаты.
Однак деякі опубліковані фотографії змушують нас задуматися про те, що ця загальноприйнятна версія не є абсолютно правильною. Є опублікована мною кілька років тому фотографія частково зруйнованого Преображенського собору з колекції іншого відомого одеського краєзнавця і колекціонера фото та листівок Старої Одеси Анатолія Дроздовського. На ній видно обгороджений парканом собор, у якого вже знищено купол над вівтарною частиною, зруйновано бічні прибудови, але все ще стоїть ціла дзвіниця та тильний фасад, який виходить у площину вулиці Грецької. Крім того, оголені гілки дерев та їх свіжопобілені нижні частини вказують на те, що перед нами не травень 1936 року, а більш рання і холодніша пора року, наприклад, березень або квітень. Таким чином, можна спробувати на основі опису подій Рудольфа Ципоркіса та даної фотографії напівзруйнованого собору спробувати відтворити реальну картину його знищення. На першому етапі храм дійсно справді спробували розібрати на початку 1936 року, можливо, навіть за допомогою невеликих вибухів. На цьому етапі, судячи з цієї фотографії, і було зруйновано вівтарну частину храму, а дзвіниця залишилася цілою. Після того, як було усвідомлено тривалість процесу зносу за такою технологією, у ніч на 6 березня 1936 року, як написав ще один відомий одеський краєзнавець Валерій Нетребський, дзвіницю підірвали за описаною Ципоркісом схемою, і це остаточно зруйнувало собор. Керував підривними роботами сапер Свенко. І тут цитата Нетребського. «Вибух був організований так, що дзвіниця всією своєю вагою обрушилася на храм». Так Нетребський цитує онука цього садівника, який жив тоді на Соборній площі. Ще один письменник Володимир Грідін розповідає про вибух, який одразу і повністю зруйнував собор, однак робить це без вказання точної дати. Цитую. «Через несколько дней он взлетел на воздух. Взлетел, сотрясая всю округу страшным грохотом. Взлетел так, что на улице Толстого вылетели оконные стекла, хотя накануне их велели заклеить. И людей охватила паника, несмотря на то, что жители ближайших улиц были заранее предупреждены». Кінець цитати. У будь-якому випадку ми можемо не сумніватися в тому, що остаточну жирну крапку в історії першого Преображенського собору, який пережив перед цим безліч перебудов та покращень, поставив саме цей потужний вибух, який зруйнував дзвіницю. Але дзвіниця при цьому впала не на відносно цілий сам храм, а на вже напівзруйновану його вівтарну частину.
Фундамент старого собору зберігся, його просто засипали землею і потім розкопали вже наприкінці ХХ століття. Згодом цей старий фундамент був використаний вже при відбудові заново собору на початку 2000-х. Я зараз не буду торкатися деяких суто політичних моментів цього нового будівництва, але зауважу, що новий Преображенський собор є цілковитим новоділом на основі зовнішнього вигляду старого собору. Однак і цей новий собор зараз стоїть частково зруйнований. У ніч на 23 липня 2023 року прямо у вівтарну частину храму влучила російська ракета. Це була ракета «Онікс» або «Іскандер-М», балістична ракета, яка по майже вертикальній траєкторії пробила дах, пробила перекриття між першим та підвальним поверхом і розірвалася вже у підземній частині храму. Це спричинило пожежу та досить значні руйнування східного фасаду храму. Наразі, за даними Одеської міської ради та перших обстежень, права частина собору, якщо дивитися з боку його входу та дзвіниці, може обвалитися будь-якого моменту. І це видно навіть на фото, видно масштаб ушкоджень. Тому зараз у цьому храмі треба знести найбільш пошкоджені фрагменти стіни та зробити тимчасову покрівлю. Однак є питання, чи доцільно взагалі це робити в умовах російської агресії і того, що сам храм досі належить православній церкві Московського патріархату, і в умовах постійного ризику повторного ракетного удару по собору. Можливо, що краще буде залишити напівзруйнований храм своєрідним пам'ятником руському міру в Одесі, щоб кожен одесит та гість нашого міста бачив, що хочуть і що роблять росіяни з нашим улюбленим містом. На цьому прощаємося. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!